4 серпня на Закарпатті передбачається мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 16 до 21 градуса тепла, а вдень від 31 до 36 градусів тепла. У горах мінлива хмарність без опадів. Вночі місцями від 10 до 12 градусів тепла, вдень місцями від 23 до 28 градусів тепла. В Ужгороді мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 18 до 21 градуса тепла, вдень від 34 до 36. У Великому Березному мінлива хмарність без опадів. Вночі місцями від 10 до 12 градусів тепла, вдень місцями від 28 до 30 градусів тепла. У Перечині мінлива хмарність без опадів. Вночі місцями від 12 до 14 градусів тепла, вдень місцями від 25 до 28 градусів тепла. У Міжгір'ї мінлива хмарність без опадів. Вночі місцями від 10 градусів до 12 градусів тепла, вдень місцями від 28 до 30 градусів тепла. У Воловці мінлива хмарність без опадів. Вночі місцями від 10 до 12 градусів тепла, вдень місцями від 28 до 30 градусів тепла. У Мукачеві мінлива хмарність, температура повітря вночі від 18 до 21 градуса тепла, вдень від 34 до 36. У Сваляві мінлива хмарність без опадів. Вночі місцями від 14 до 16 градусів тепла, вдень від 31 до 33 градусів тепла. У Тячеві мінлива хмарність без опадів. Вночі місцями від 15 до 17 градусів тепла, вдень від 32 до 34 градусів тепла. У Хусті мінлива хмарність без опадів. Вночі місцями від 15 до 17 градусів тепла, вдень від 32 до 34 градусів тепла. У Виноградові мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 19 до 21 градуса тепла, вдень від 35 до 37. У Берегові мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 19 до 21 градуса тепла, вдень від 35 до 38. В Іршаві мінлива хмарність без опадів. Вночі місцями від 14 до 16 градусів тепла, вдень від 31 до 33 градусів тепла. У Рахові мінлива хмарність без опадів. Вночі місцями від 10 до 12 градусів тепла, вдень місцями від 28 до 30 градусів тепла.